Ювелірний гурман та я з Рубінчиком раді всім, хто завітав до нашого вогника. І сьогодні буде в нас багато краси, каратної краси з гірського кришталя. Давайте ну дивитись, поїхали. Отже, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, ручна робота індійського майстра, шикарний, чистий, бездоганний кришталь, камінці у формі закругленого квадратику, сережечки поодинокі, без каблучки, без доповнень, огранювання шахматне, застібочки з завишенням, вигляд сережечок з внутрішньої сторони, ось так бездоганно ограньовані камінчики. Розмір камінчиків вісімнадцять на вісімнадцять міліметрів, вага однієї сережки сім цілих сімнадцять сотих грами і вартість їх одна тисяча триста гривень. Побігли далі. І наступна прикраса, гарнітурчик, так би мовити, у повному складі, сережечки, каблучка, кругленькі камінчики, шикарний бездоганний чистий кришталь в огранюванні в шахматному, камінчики, що в каблучці і що в сережках, однакові, і діаметр їх складає два сантиметри. Застібочки, камінчики з внутрішньої сторони, теж бачимо бездоганне огранювання. Вага однієї сережки вісім грам. Каблучечка з внутрішньої сторони, подвійна шиночка, розмір каблучки дев'ятнадцятий, дві тисячі п'ятдесят гривень вартість гарнітуру. Третя наступна прикраса теж гарнітур з круглими камінчиками, теж в шахматному огранюванні, але він великий і важкий. <laughs> Діаметр камінчиків тут двадцять чотири міліметри, що в сережках, що в каблучці. Ось так виглядають застібочки, теж з завишенням. І такі красиві камінчики. Вага однієї сережки п'ятнадцять грам. Каблучка з внутрішньої сторони, теж подвійні плічка. Ось так бездоганно виглядає камінчик зсередини. Розмір каблучки дев'ятнадцятий. три тисячі п'ятдесят гривень вартість гарнітурчику. Раджу, раджу, дівчата, дуже раджу, придивіться. От, вага в нього сорок п'ять грамів, тобто, ну, красень і цілком демократична вартість. Красунчик такий, круглесенький. Я обожнюю <laughs> круглу форму огранювання, обожнюю круглі камінчики. І наступна прикраса — гарнітурчик шестигранничок. І тут дуже цікаво, камінчики розташував майстер конусом доверху. От, ну, на мій погляд, так воно оригінально виглядає, трошки незвично, але ж має право на існування. Камінчики тут теж, що в каблучці, що в сережках, однакові і мають розмір двадцять три на двадцять три міліметри. Так виглядають сережечки з внутрішньої сторони. Ось їхня застібочка. Все та ж з завишенням, а камінчик зсередини в огранюванні в шахматному, і він плаский. От цікаво зробили, мені дуже подобається. Вага однієї сережки десять грам. Вигляд каблучки зсередини теж, бачите, камінчик майже плаский, ну, трошечки так закруглений злегка. І теж бездоганне огранювання шахматне, подвійні плічка, розмір каблучечки вісімнадцять і два, і в мене ще є один гарнітурчик з розміром дев'ятнадцять і два.
дві тисячі шістсот гривень вартість цього гарнітурчику. Ось така краса. Побігли далі. Наступний гарнітурчик. Такі видовжені, злегка видовжені трикутнички, закруглені теж. В бездоганному огранюванні бріолет. Розмір камінчиків тут що в сережках, що в каблучці. Однаковий. Отак, три сантиметри на два з половиною. Каратний такий красень. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, ручна робота індійського майстра. Такі от застібочки в них. Ось так виглядають камінчики зсередини, бачите, теж класні. І вага однієї сережки п'ятнадцять і три десятих грами. Вигляд каблучечки. От. Розмір каблучки вісімнадцять і два, вісімнадцять і три. три тисячі сімсот п'ятдесят гривень вартість цієї кришталевої, бездоганної каратної краси. Поодинока, шикарна, просто бездоганна каблучка у формі шестигранничка, в огранюванні шахматному, від кутика до кутика, розмір камінчика двадцять дев'ять міліметрів. Ось так каблучечка виглядає з внутрішньої сторони. А ось тут ми можемо бачити шестигранничок, такий конус. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і шість і одна тисяча шістсот сорок гривень її вартість. Побігли далі. Наступна каблучечка така закруглена, е, така приплюснута трошечки крапелька, теж в огранюванні в шахматному. От.
Давайте подивимося камінчик. Ось так виглядає камінчик зсередини, подвійні плічка. Так, от мені б її так хотілося б вам демонструвати все ж таки кутиком доверху. Камінчик має розмір двадцять два міліметри на двадцять сім міліметрів. Тобто, дівчата, зараз я вам продемонструю. Отак. Отак, бачите, я міряла двадцять два на двадцять сім. Розмір каблучки вісімнадцять з половиною і тисяча п'ятсот гривень її вартість. Побігли далі. І ще одна каратна шикарна каблучка у вигляді закругленого трикутничку, в шахматному огранюванні камінчик. <clears throat> Перепрошую. От. Ось такий він пухкесенький, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби все. От, ось так виглядає камінчик зсередини. Він і зверху пухкесенький, і зсередини. Бачите, який каратний. От. Подвійні плічка. Розмір каблучки дев'ятнадцять з половиною і дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень її вартість. Дівчата, дуже класні ціни, класні розміри. От, бо ви мені писали, що маленькі розміри і у кого такі пальчики е, більш пухкесенькі, то от, будь ласочка. Так. Дівчата, і на завершення сьогоднішнього відео я вам хочу продемонструвати ось такі шикарні, таке шикарне намисто з гірського кришталю з бездоганним огранюванням, зібране на білу шовкову ниточку через вузлик. Застібочка тут біжутерна, от ви то бачите. Ну, намистини тут величезні, грандіозні, вони просто шикарні. Діаметр намистин, дівчата, тут два сантиметри. От, ну, дві маленькі намистиночки, ось десять, десять міліметрів, да, один сантиметр коло застібочки стоять. От, а всі Всі-всі намистинки, от, два сантиметри в діаметрі. Довжина намиста п'ятдесят три сантиметри і вартість його три тисячі п'ятсот гривень. Така ось краса. От, у нас сьогодні були кругленькі гарнітурчики. Ну, давайте я продемонструю. Дівчата, я не знаю, як це вкласти на свою руку. У мене крупна долонька, але ця розкіш <laughs> не вміщається. От, ну ось я взяла той кругленький гарнітурчик, що більш каратний. От. Ось так це виглядає. От, ну, мені здається, що з маленьким гарнітурчиком він, це намисто буде виглядати більш логічно. Хоча, може і ні. Зараз. Ну, ось той гарнітурчик, що поменше. Я б не сказала, що він маленький. <laughs> Він в порівнянні з тим, да, поменше, але ж він теж не маленький. Ось отак оце все виглядає разом. Ну що ж, дівчата, оце все, що ми хотіли вам сьогодні продемонструвати з Рубінчиком. Сьогодні була шикарна колекція, шикарна каратність, класні розміри. От. <laughs> Так що придивляйтесь, обирайте, визначайтесь, дівчата. От хочу ще раз зазначити, що сьогодні були демократична вартість на всі вироби, що ми вам з Рубінчиком продемонстрували. От. Ну що ж, визначайтесь і пишіть нам на WhatsApp, Viber, що ми вказали в описі під відео та в коментарях. Дякуємо вам, дівчата, за зворотній зв'язок, за приділений нам час. Ми це цінуємо і бажаємо вам нових прекрасних натуральних каменів у ваші скарбни скриньки та доброї вдачі. Ну, а з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе і до нових відео на каналі. Па-па!